Як монетизувати все, що ти знаєш та вмієш? Привіт! Мене звати Ксеня Забудська, я радниця з питань монетизації досвіду. Допомагаю людям розбиратись в тому, як їм унікальним чином монетизувати їхній досвід. Щоб зробити це відео максимально простим та доступним, я попросила в чата джі пі ті написати сім кроків з нуля до монетизації. Що конкретно необхідно зробити, щоб монетизувати свій досвід? Я буду читати тобі ці поради, коментувати їх з своєї точки зору і додам до цього, які мої відео можуть тобі допомогти розширити твоє розуміння ситуації, а також які з моїх продуктів допоможуть тобі вирішити прям рутинні завдання. Як монетизувати свій досвід? Це те питання, на яке ми на протязі цього відео будемо відповідати. Але для початку я б хотіла його розбити на ключові поняття. Перше, це що таке монетизація, друге, що ми розуміємо під поняттям досвід. Монетизація – це процес перетворення чогось безпосередньо в гроші або отримання прибутку з чогось. Монетизація може бути різною, наприклад, монетизація контенту в блозі через рекламу, монетизація каналу на YouTube через перегляди відео, або монетизація навичок через виконання певних робіт, написання статей, наприклад, чи консультування. Досвід – це сукупність знань і навичок, які людина набуває в процесі життя. Він може бути як особистим, так і чужим. Особистий досвід набувається людиною самостійно, а чужий передається їй іншими людьми. Досвід може бути як позитивним, так і негативним. Це зафіксували і переходимо до порад. Перша порада від чата джі пі ті – визнач, у чому твій унікальний досвід. Подумай, які знання та навички ти реально отримала в житті, які можуть бути корисні іншим. І тут я б сказала чату джі пі ті, що легко сказати, але не так просто усвідомити свій ціннісний досвід. Для цього е, потрібно відрефлексувати взагалі свій досвід е, і провести, е, по суті, канву цього досвіду. З чого ти починала, до чого ти прийшла, зробити висновки, ем, витягнути звідти користь через «а як зробити краще», «а як би ти зараз зробила», що тоді ти робила правильно, до чого це призвело, що ти робила неправильно і до чого це призвело. Тобто чітко, глибоко відрефлексувати свій досвід. Тільки після того ти зможеш цим поділитися, ти зможеш сформулювати думки таким чином, щоб передати це іншим. Це перше. Потрібна глибока рефлексія. В когось на це йдуть місяці, в когось навіть роки, тому що у кожного з нас різний досвід і різні оці когнітивні навички. Це важливо робити. Друге, що складніше, і тут краще працює, якщо на твій досвід подивиться хтось зі сторони, в кого є неупереджене до тебе ставлення, тобто це не близька людина, це не зацікавлена людина, це не людина, яка переслідує якісь власні інтереси. Тобто це якась стороння людина, яка зможе тверезо оцінити твій досвід і порадити, як тобі вже стартувати з тієї точки, де ти знаходишся, без додаткового навчання, додаткової якоїсь прокачки, без оцієї морквинки, за якою ти ще спочатку маєш дотягнутися, а вже аж потім, ну ти розумієш. І що я можу порекомендувати, це свою сесію, як монетизувати досвід. Тому що ти проходиш там величезне опитування, ти проходиш там тести на психотип, архетип, ти розповідаєш мені про свої особливості, про свій досвід, і при, причому весь свій досвід, не тільки що ти робила, але й що, де ти навчалась, які практики проходила, духовні, психологічні тренінги і так далі. Тобто мене цікавить абсолютно все, абсолютно весь спектр твого, твого досвіду. І вже тільки на базі цього я роблю якісь свої висновки і даю тобі поради і можливості, як тобі монетизувати свій досвід. Якщо ти можеш це прорефлексувати сама, будь ласка, скористайся можливостями, ей ай-технологіями, подумай сама, якщо тобі, якщо ти не хочеш, щоб на твій вибір хтось впливав. Але якщо в тебе є до мене довіра, ти бачиш, що я сама реалізовую свої ідеї, сама вчусь монетизувати свій досвід, створюю продукти, які продаються, то, будь ласка, я буду дуже рада тобі допомогти. Наступне. Сформулюй цінність для інших, чим твій досвід може допомогти іншим. Тут вже від нас вимагається більше конкретики, і я порекомендувала тут програму «Публічний аватар», тому що, по суті, проходячи її, в тебе зберуться всі пазли докупи. Ти зрозумієш цінність свою, який конкретно контент робити, яка твоя роль, яка має бути інтонація, який бренд-стиль, які кольори, шрифти, ну максимальна деталізація. Тобто в тебе настільки буде вже створений концепт того, як ти будеш це все подавати, що в тебе вже не буде ніяких запитань. Якщо не ти будеш це реалізовувати, то ти зможеш це дуже легко делегувати. Ну, тобто ти показуєш цілу свою концепцію, приходиш в агенцію, і вони такі: вау, ого, людина прийшла. Не така, що, типу, скажіть, як мені краще. Ну, ви ж там лучше знаєте. А яка пропрацювала себе зсередини, проаналізувала все, зібрала собі мудборд, лукборд, як я хочу виглядати, що це має бути, які кольори, яка подача, яка естетика мені підходить, під мій архетип, під мій психотип. Ну, тобто така крута пропрацьована людина, і коли ти приходиш до спеціалістів, вони розуміють, з ким вони мають справу. Коли ти сама починаєш робити контент, люди починають це відчувати, тому що в тебе є, в принципі, концепція, є розуміння, подача, є свій унікальний стиль. Ти зовсім не така, як інші. І це чіпляє, тому що зараз більшість людей робить за трендами, за шаблонами, за якимись такими, ну, як хтось. І в цьому немає автентичності, немає індивідуальності, немає ніякої особливості. Тому програма «Публічний аватар», вона допоможе все це зробити, що я проговорила. Наступне. Упакуй знання в зручну форму, подумай, в якому форматі зручно передавати досвід. Знову ж таки, програма «Публічний аватар». Там ти будеш знати і цільову аудиторію, і що ти їм можеш дати, і в якому форматі краще їм це давати. Тому що ми будемо дивитися на цільову не примітивно, не а, портрет споживача по типу жінка тридцять п'ять сорок п'ять, двоє дітей, живе в Києві. Ну це ні о чому. Ми будемо там чіплятись за психотип, психологічний портрет споживача. Що їй потрібно, який в неї лайфстайл. Може, їй потрібен подкаст, щоб вона могла включити і займатися домашніми справами і таким чином споживати контент. Чи вона має час подивитися, чи вона має час сісти і за тобою цей тутор повторити, ця жінка тридцять п'ять сорок п'ять. Чи в неї немає часу, чи вона хоче делегувати. Розумієш, про що я кажу? Тобто тут глибше, щоб знати, як упакувати, в який формат свої знання, і щоб воно потім продавалося. Не просто продавалося, а щоб люди цим користувалися. Тому що а, я не та людина, яка хоче захайпитись на якомусь чек-лісті, вбухать в рекламу гроші і просто, щоб люди завантажили якусь херню, а я зробила бла-бла, грубо кажучи. Мене це взагалі не мотивує, це взагалі не мій підхід. Тому я і не роблю нічого такого Тому мої програми, вони такі основательні, толкові, там треба думати, там треба щось вирішувати, там треба, ну, робити. І всі, хто проходить цю програму, кажуть, що мають класні результати. Ну, то значить, мій підхід має кращий ефект. По суті, я за якість, а не за швидкість. Тому, якщо ти так само відчуваєш, що ти не можеш просто хайпити, робити, що попало, ти бережеш свою репутацію, ти хочеш зробити щось цінне, донести до людей, то програма «Публічний аватар» тобі в цьому допоможе. Третє, що нам радить Chat G P T. Заведи профіль або сторінку, де будеш ділитися частинами досвіду. Здається, все так просто, але насправді, як правильно створити та налаштувати Інстаграм під монетизацію, під продаж, як інтегрувати, щоб зробити чат-бот, як все налаштувати, як налаштувати бізнес-сьют, щоб робити таргет, як робити рекламні кампанії. Ну, це ж треба знати. І якщо тебе це цікавить, в мене є багато гайдів, де я детально даю гайди, інструкції, відео. Будь ласка, можна придбати, це не так дорого коштує, просто бери, роби. Тому тут таке. В мене є відео, інструкція, як створити Інстаграм і налаштувати. Я прямо на відео це все роблю і коментую, що я конкретно роблю, як я налаштовую, як я роблю інтеграції, з чим, як я зв'язую а, і так далі. Тобто це є в мене Інстаграм, в мене є Ютуб і в мене є чек-лист по Тіктоку. Навіть в мене десь був, як зробити, якщо ти в Україні хочеш монетизований TikTok, але я не рекомендую так робити. В мене є такий гайд, але я не рекомендую так робити, тому що неможливо вивести гроші. Якщо ти знаєш, як виводити гроші, і ти впевнена, що ти зможеш їх вивести, то я можу тобі віддати цей чек-лист. Наступне, п'яте. Поділися безкоштовною користю. Створи серію безкоштовних порад або постів, щоб люди бачили, що твій досвід реальний і корисний. Знову ж таки, як робити правильно прогрів через користь, треба знати. Треба розуміти, як це все запланувати. Треба, щоб канва сторітейлу була логічна, щоб не було вирваного із контексту. Якщо ти вже ведеш якийсь блог, і ти не підводила людей до думки, що ти це знаєш, вмієш і робиш, то може бути хейт, може бути якась не така реакція, може бути кризова ситуація, можуть бути якісь конфлікти, відписки і так далі. Тому ем, робота з ем, репутацією в кризових моментах, спілкування з аудиторією, підготовка людей до того, що ти їм щось будеш продавати, нативний прогрів. Також у мене є гайди, як оформити профіль під продаж продуктів, як зробити цей прогрів, і також є шаблон Notion налаштований, як це все планувати з ідеями і так далі. Тому лінк залишу в описі. Наступне. Запропонуй платний продукт або послугу, вибери для себе модель монетизації, консультації чи платні матеріали, що підходить саме тобі. І тут знову ж таки, як створити продукт, який продукт підходить саме тобі, по твоєму ресурсу саме, скільки ти зможеш часу на це витрачати. Я дуже багато знаю дівчат, які мають навики, мають класний досвід, мають скіл створення контенту. І почали співпрацювати з продюсерами, які агресивно пушили їх на ринок. До чого це призвело? До вигорання. Так, були швидкі результати, були оці так звані модні зараз запуски, егегей, сто людей в консультацію. До чого це призводить? Нервові зриви. Це призводить до е, істощення, вигорання, це призводить до відмови взагалі більше цим займатися в більшості випадків. Тому що ем, зараз ми переходимо в такий час, коли ми маємо навчитися йти до успіху повільно і йти до успіху усвідомлено, і розуміти, що якщо ти наноінфлюєнсер, то не факт, що тобі потрібно ставати мікро і макроінфлюєнсером. Можливо, найбільше грошей ти зможеш заробляти на блозі в тисяча, дві, п'ять до десяти тисяч. А вже більше аудиторія, вже розмивається ніша, вже розмивається глядач твій, ти вже виходиш з теплої ванни, ти вже можеш потрапити в якісь скандали, заворушки і так далі. <clears throat> Тобто не факт, що тобі з твоїм психотипом, з твоїм архетипом, з твоїм продуктом потрібно масштабуватися. Прям агресивно, різко, швидко йти в ікс десять, там, як пропонують деякі там продюсери і експерти. Тому Який продукт створювати, як його диференціювати, як зробити лінійку продуктів комфортно для тебе, щоб ти встигала ще жити, щоб ти не вигорала, щоб тобі було теж цікаво, щоб ці продукти розвивали і тебе як експерта, а не просто ти постійно обслуговуєш людей, і в цьому немає твого особистого розвитку як особистості, і в цьому немає напрацювання твоїх навичок якихось. Ти просто, по суті, сухо відпрацьовуєш одне й те саме. Тому на консультації, як монетизувати досвід, ми будемо ще проговорити про твій особистий розвиток у цьому всьому процесі. Де буде твоя точка росту, який трек розвитку тебе як особистості на протязі року, наприклад. Ми можемо і це придумати, прописати, для того, щоб ти отримала з цього теж щось для себе. Не тільки ти постійно даєш, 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 консультуєш, консультуєш, виснажуєшся, де підняти ціну, як сформувати лінійку пропозицій так, щоб щось на пасиві продавалось, а щось ти була залучена, який в тебе є ресурс, скільки в тебе є часу, які це можуть бути продукти. Оце все ми проговорюємо під тебе індивідуально, пропрацьовуємо. І наступне сьоме, що нам пропонує Chat G P T, це масштабуй і повторюй. І знову ж таки, ми вже говорили, що не факт, що тобі масштаб потрібен, можливо, тобі потрібно розширюватись, йти не вверх, а в ширину, диверсифікувати продукти, тобто робити їх різними під різні цільові групи, які в тебе є. Тут вже йде глибший маркетинг, тут вже є дослідження своєї аудиторії, яка на тебе підписана, тут вже йдуть опитування, тут вже йде такий більш глибший пласт роботи. У мене для цього є радник з питань монетизації, це така програма, бот, де ти можеш глибше туди зануритися, в оптимізацію, в маркетинг, в дослідження цільових людей, в створення під різні групи цільових людей свої продукти. Тобто більш такий глибший процес, глибший з точки зору маркетингу, технологій, налаштувань, автоматизацій, скриптів і так далі. Якщо тебе це цікавить, також це можна придбати за лінкою в описі. Ну що ж, то тепер ти знаєш, як монетизувати твій досвід, знаєш, в разі чого, куди тобі звертатися, які продукти конкретно тобі підходять. Дуже рада буду тобі допомогти і долучитися до твоєї реалізації. З тобою була Ксеня Забудська, підписуйся на цей канал, пиши коментарі, це допоможе цьому каналу просуватися і щоб наше ком'юніті ставало більше.